Ще можу сказати таку штуку. Ми, типа, е, зараз тулимо додому, людей просто йобана, просто тьма. І е, так все розплановано, що на кожному е, кроці твоєму будуть туалети. Щоб ти не ссав нахуй поза углах, під, сука, під'їздами чи під, під, сука, під хуй де куди. Через кожні а, двадцять-тридцять нахуй кроків туалет, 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 туалет. Дуже круто. Організація, ну, звісно, як ми е, звикли, типа, мусора. Тут, тут е, вони навіть не no problem. Е, тут навіть не поліція, тут гарда. І оця гарда, ти до неї підходиш, вони такі пф, за, люб, за любочечки, м-м-м, туди, сюди. Коротше, фу, дай Бог здоров'я здравому глузду, блядь. Я за те, щоб він, сука, просто. Я за перемогу. Я за перемогу.